Nagleishiy всім салам, ку,хай, друзі, і це топ п'ять танків для обміну. Ну що ж, розпочинає наш топ, можна сказати, аж цілих два танка: Т п'ятдесят чотири Р один та Альпрото ей ем ікс тридцять. Поставив ці два танка, тому що вони більш-менш між собою подібні. Но я б віддаю перевагу п'ятдесят четвірки для загальної кількості людей, де й в принципі танчик має більше трішки броні, ніж Альпрото. Хоч і хтось скаже, що в Альпрото я манав, яка башта, що маска танкане, вообще все на світі. Ну, по-перше, майже, а по-друге, п'ятдесят четвірка загалом має броні побільше. Но ми поговоримо сьогодні про броню, але не будемо говорити там прям ультрадетально, там де от, а як себе поведе броня проти кумулятива, а як після, проти подкалібера. Ми чуть-чуть тако задінемо це питання, но прям обмежувати, ну як обмежувати, розбирати прям детально кожен кут, це всі історії ми не будемо. Ми пробіжимось поверхнево, досить просто, і складемо такий список. Така невелика передумова. Тому розпочинаємо з п'ятдесят четвірки. Середній танк радянський у нас, який має хороше бронювання, хороші Т Т Х, мінус сім ка ве ен. Це у нас не круто. Прям це не мінус десять, не мінус чотирнадцять, не мінус двадцять. Ну, це і не мінус п'ять, і не мінус чотири, тому мінус сім це прям нормально. Просто відносно непогано. Динаміка пойдет, середній танк, но турбінку було б непогано, до речі, поставити, тому що тут він такий досить твердоватий, як для ес те. А далі, Д П М, точність і загалом гармата у нас нормально. У нас хороший Д П М, нормальний, просто нормальний. Це танки всі тут середні. Ну, тут немає імп, тому не ждіть тут за п'ять секунд чотириста альфи. Тут ви будете мати за сім секунд собі свої двісті п'ятдесят альфи і будете собі радуватись жизні. Відповідно, по бронюванню. По бронюванню у нас тут башта, двісті міліметрів у нас щека. Но все, що далі щеки, то має, ну, ну, просто якісь сумасшедші цифри для восьмого рівня. <laughs> Ну і маска, в принципі, теж двісті міліметрів, но тут так само у нас супер-супер кути. Да. Лючок є, але в лючок не буду стріляти, зазвичай буду стріляти кудись в інші місця, відповідно. А у нас тут є ВЛДшечка і ен ел дешечка, і все це у нас в сукупності має сто двадцять міліметрів номінал, а приведеної завжди під різними кутами по-різному. Чому я вважаю, що цей танк прикольніший за Альпрото? Це, відповідно, можливість танкувати як і ВЛД, ен ел Д під якимись кутами, тобто воно може танканути, так і можливість десь якось акуратно виїхати а, ромбом. Тому що у нас тут аж цілих дев'яносто міліметрів борт. А я вам скажу чесно, що навіть не всі важкі танки десятого рівня можуть похизуватися такою броньою. Або в них вона буде теж дев'яносто міліметрів, або і погірше. Тому танчик насправді цим здивував. Загалом просто досить компактна, зрозуміла, досить компактний, зрозумілий танк з простими достатньо Т Т Х, без замисловатості, механік, всякої штуки. Приїхав, став, стріляєш, танкуєш, нормально. Не танканув, не повезло. Нічого страшного, біжимо відповідно далі. По обладнанню рекомендую ставити щось по типу стаб, турбіна або турбін Т три, досил. Ну, от щось в цьому діапазоні. Хоч можна психанути, поставити закалку турбіну Т три досил, якщо вам достатньо стабілізації, ну, в принципі, прапор в руки. А, по Х П у нас тут тисяча триста, ну, к слову. Це непогано. Це, ну, хоча на сьогоднішній день трохи, трохи маловато, але тим не менш. На четверте місце у нас вибирається Carnarvon Action X. Танчик, який має м- візуальний вигляд, схожий чимось на Конкеро, не, <laughs> на коня, а, ну, Конкерор, в принципі, все правильно, і башта на Centurion Action X, але заброньована. І, в принципі, це вона фактично і є. Це у нас корпус Конкерора, хоч і трохи, можливо, обрізаний, або Карнаравона на восьмому рівні, і, відповідно, башню від Центуріона. По характеристикам, це у нас ДПМний танк, має мінус десять ка ве ен та непогану точність в нуль тридцять один там в стокі, а далі вона там поінтересніше виходить. Реально сильний Д П М, тому що у нас танчик КД це п'ять і шість в стокі за двісті тридцять альфи, це досить хорошо. А, ну, динаміка як важкого танка. В принципі, ну, свої сорок з турбіною він їхати буде. Хоч і назад, ну, там, кілометрів п'ятнадцять. Нормально. Для важкого танка нормально. Нормальні танки назад не здають, так що тримайте це в курсі. Стосовно бронювання. Ну, бронювання у нас тут наступне. В Л Д, бля, В Л Д, ну, <laughs> Н Л Д, ну, в принципі, танкує. В Л Д у нас буде тримати, ну, на своєму рівні майже все. Якщо ми будемо говорити за звичайні снаряди за голду, то, звісно, тут починаються невеликі у нас трабли, тому що В Л Д у нас не сказав би, що прям вау. Ну, воно крепке, воно витримає дуже багато снарядів. Кумулятиви якісь там під триста міліметрів, трошечки нам доставлять дискомфорт, а те саме, в принципі, можна сказати, а, ну, і за башту, мабуть, але башта у нас тут проблема в лючкові більше і в пространстві між, не між, а під простором під нашою пушкою, тому що там двісті п'ятдесят міліметрів, хоч і на восьмому рівні це нормальна броня, і реально танк буде танкувати і тримати дуже-дуже багато всього. А, тут у нас ромб, в принципі, Ну, сама, сам борт у нас п'ятдесят міліметрів, но при танкуванні бортом, ромбом нашим, то от є планка, туди будуть закидати. Туди можуть закинути і будуть закидати, в принципі, тому що це все не екрани, а просто от ніщо. Його тут немає, це типу шкафчики. Тому от на, є, у нас тут є планочка, і туди будуть закидати. Можуть. Ну, чи закинуть, це вже питання зовсім інше. Ну, і відповідно, ця така здорова зона, яка, на жаль, є, її нікуди ніяк не сховати. Тому туди будуть стріляти. Ну, під башнею все, простір у нас досить крепкий. Тому гра на цьому танку, відповідно, від рельєфа, тому що у нас є КВН, тому що у нас крепка башта, і тому що у нас борт <laughs> кричить про те, що братуха, я не витримаю, йди танкуй башнею. Тому танкування башнею по обладнанню рекомендую ставити закалку, турбіну, досил, або можна розглянути замість закалки, вдруг ви так хочете, то відповідно м- якусь, якийсь вентиль або стаб. Но краще всього, мабуть, буде закалка. Ну і ви зрозуміли, що коли я кажу закалка чи турбіна, це або Т три, або звичайна, це вже на ваш сугубо погляд. Коли це прям необхідно ставити, то я на цьому прям буду наголошувати. Но коли це індивідуальна історія кожного, тобто чи звичайну закалку ставити, чи закалку Т три ставити, ну це вже ваше. Тут Б К так само вибивається спереду, як і в коня обично, тому Т три закалочку прирозглянути в теорії можна. Но чи ви затримуєтесь довго на цьому танку, я не знаю. Топ п'ять це дуже-дуже багато і дуже довго, тому що тут, тут, тут ну, тупо один танк, який реально можна взяти. Ну, два танка. Ну, а далі я не знаю, все це так. Посередньо вода. От ми займаємося зараз водою. Тому наступний наш танк, який займає у нас бронзу, третє місце, це п'ятдесят Т П прототип. Танк, який має альфу в чотириста сорок, який має КВН мінус десять, який має броню, який має нормальну динаміку для своєї броні. Де, в принципі, бля, нормальний танк. Виїхав, дав чотириста сорок, закатив. Все. Все ж треба знати про цей танк. Точність у нас на бумагі погана, по факту нормально, нормально, і так пойдет. Мінус десять є і прекрасно. Такий собі нащадок шістдесят Т П. Ну, маленький, на восьмому рівні, ну такий, куций, хороший, крепкий полячок. чотириста сорок альфи, непогане відносно пробиття, відповідно, Т П ну, просто звичайний. Динаміка потребує турбіни. Ну і по бронюванню у нас ситуація складається наступна. В Л Д у нас крапка, все ізлизане, листиці, ці всі штучки. Є слабкі зони в командирському, не в командирському, а в лючку міхвода.
Тут у нас ведуть моментами проблеми, але повірте, вони не самі великі. Танк заброньований в сумі досить-досить добре. Башня у нас заброньована прекрасно. Реально прекрасно. Це у нас подібне щось до а, башти, відповідно, радянських танків. Тобто вони такі круглі, овальні, от, і вони танкують завжди, як показує практика, досить хорошо. Є лючок, закритий трохи триплексом, там у нас і сто п'ятдесят дев'ять, і сто вісімдесят міліметрів, куди по-різному. Це все зрозуміло. Кришка башти сорок міліметрів, ну, типу, в кришку башти закинути в теорії під якимось невеликим кутом можуть. Типу, сто двадцять другий плюс калібр. А це, типу, не дуже хорошо, ну туди пойди попади. Ну, об'єктивно. Пойди попади туди. Тому ситуація у нас по цьому танку в лоб виглядає плюс-мінус так. Крепко, і це у нас, до речі, мінус десять, тому лючок на рельєфах ми ховаємо. Танкування ромбом, ну, у нас тут є ось така зона, яка ослаблює таку можливість. А саме через те, що у нас при танкуванні ромбом тут двісті міліметрів, а це, ну, в принципі, звичайні снаряди багатьох танків витримаю, но голда, звісно, нам трошечки нерви потріпає. Борт у нас заброньовано класно, тому, в принципі, ромбом танкувати нам навіть потрібно. Тримаю в курсі. Тому цей танк і знаходиться у нас на третьому місці. Хоча я би поставив його і на друге місце. Но через те, що в цьому топі є Єлк сім дев'яносто, тобі ж ялиночка, то вона у нас займає срібло, друге місце. Все через те, що просто це танк, який ламає рандом. Танк, який має сумасшедші цифри по маскуванню, який реально займається тим, що тільки світить, тому що стрільба на ньому прям жахлива. Ну, барабан, погане пробиття, вічне ка де. Це танк не про стрільбу, це танк про я тебе знайду. І не знайдуся сам. Танк, який реально має дуже високі значення маскування, найкраще на своєму рівні. Ну і відповідно всі ви прекрасно знаєте про цей танк. І тут розказувати щось прям вау, особливе не треба. Ну, просто танк, який ви всі чудово знаєте. Якщо ви хочете навчитися світити, цей танк вам стане лише в нагоді, тому що танчик з преміум, фармити можна, плюс і вчитися грати, тому що танк має Т Т Х. Ху-ху. Якщо говорити про а, засвіт, маскування, і роль ЛТшки в бою, як світляка, то це у нас танк на своєму рівні найкращий. Кращого просто на восьмому рівні немає. Тому ось, для всіх тих, хто полюбляє або хоче вивчити клас ЛТ, прекрасний варіант. Let's go двома руками і ногами за. Хоч я б його не ставив би на друге місце, но такова природа наших танків. Що зробиш? Ну, відповідно, золото і перше місце забирає у нас барабанна дроб. Об'єкт сімсот три, сто двадцять два, якщо коротко, ІС три. Все. Це у нас ІС три, просто дуплет. Інша варіація. Все. Все, що вам треба знати. Но, як ми можемо здогадатися, танк не без нюансу. Танк у нас має мінус п'ять. Танк у нас має посередню броню. Ну і при цьому не можна назвати цей танк без броні. Цей танчик насправді заставляє задуматися, що ти взагалі таке є? І чого він на першому місці, ти спитаєш? Ну, просто тому, що з усіх цих танків це найдостойніший варіант, який знаходиться на фоні інших найближче до а, цієї позначки імба. Ну, от коли ми поділимо категорії, ну, танки на категорії, типу гімно, пойдет, імба, то от він буде найближче до поняття імба. І я би особисто туди його поставив. Но, звісно, ка ве ен мінус п'ять трошечки в моменті вадять назвати його прям там вісім з десяти, тому що в нас є от мінус п'ять. От така от проблема. Динаміка тут хороша. По пушці у нас є три варіанти стрільби. Або стріляєш циклом, або стріляєш барабаном, або стріляєш залпом. Виїхав, блядь, три секунди підготовив дуплет, як вісімсот дав, закатив назад і стоїш собі чилиш. Або виїхав, дав пульку п'ять секунд, дав пульку. Або, ну, як цикл, стоїш, стрельнув один секунд, стрельнув, один секунд, стрельнув. От тебе тут є ж цілих три варіанти стрільби. От як хочеш, так і собі <clears throat> работаєш. Точність у нас на бумагі погана, по факту нормально, вообще прекрасно. По бронюванню. По бронюванню цей танк намаль-, ну, малює нам наступні цифри. Проти голди, особливо кумулятивний, ВЛД у нас буде страждати і дуже сильно. А ми в тому числі, тому що ми граємо на цьому танку. ен ел де, відповідно, ну, немає його там. Хоч і на своєму рівні, на восьмому рівні, на нижче, то зрозуміло, що там буде важко пробити ВЛД нереально, ен ел де під певними кутами, десь на откаті вообще танка не танк, тому Гучі. Стосовно нашої башти, тут у нас ситуація, як і в принципі всіх радянських танків. Щоки пробиваються на виліт, тут, тут просто екранчик, щоки у нас пробиваються на виліт Ну, голдою, тут двісті двадцять міліметрів. Отакий от трикутничок тут є, тут просто, ну, є в тебе кумуль триста, то ти, в принципі, не паришся стосовно цього танка, просто приїжджаєш, заряджаєш кумуль і починаєш його товкти. Дай Бог тільки попасти, тому що попасти все-таки в цю зону важко, тому що тут у нас чуть-чуть вверх, у-у-у, і снаряд улетів, чуть-чуть в сторону, і снаряд улетів, чуть-чуть сюди, і тут пф, сіли, всрались, тому що маска, яка може витримати, блядь, абсолютно все в цій житті, це, звісно, потужно. Но, м, справедливості раді, от сюди двісті тридцять міліметрів, ну, якщо ти закинеш серед цих двох пушок, ну, я не знаю, правда, як, ну, допустим. п'ятдесят міліметрів у нас кришка, а, крепкі кумулятиви туди будуть залітати, тим більше кумулятиви, типу, з якимось навісиком, але це вже більше про якісь великі рівні. На своєму рівні танк башню то танкує прекрасно, тільки є єдиний нюанс, це оці щоки, і то по більшій мірі от з цієї сторони. Фух, лючків у нас нема, так що за це можеш не хвилюватися. Ну, от бач, е, о, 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 ондо там є кришечка тридцять міліметрів, ну туди попасти, ну це ти поняв, це оця кришка. Туди попасти, ну я тебе прошу, ну це, це почти нереально, так що розслабся. Танкування ромбом. Борт витримає все! Ну все! Но є нюанс. А у нас є борт, сам борт у нас сто міліметрів, відповідно, ультракрутий екран, катки, все це круто. Ну, у нас тут є В Л Д, яке тут вилазить, коли ти будеш танкувати, і воно взагалі щось не клеїться, вообще, вообще. Тому від е, якихось крутих голдових снарядів м, не спасе. Но переважно рятує, класно, ти танкуєш, та все круто, класно і прекрасно. Можна танкувати обратним ромбом, м, докручувати цей ромб, навіть трошки перекручувати цей ромб. Це нам дає можливість. І якщо ти уявиш собі, що ти будеш виїжджати от десь ось так, от по цю десь лінію, то ти трошки будеш показувати свою попку, але не сильно. Тому за це можеш не переживати. Цей танк являється на першому місці, тому що він в совокупності, типу, загальної броні, плюс комфорта стрільби, плюс можливості стрільби, плюс динаміки, всього-всього на світі, він являється прям універсалом. Окрім, звісно, от кутів, кутів нахилу, це прям капець, але загалом, ну, так от він получається. Тому на цьому все, друже. Я тобі буду вдячний за лайкосик. Пиши в коментарях, що думаєш на цей рахунок. І не гнітися, якщо тобі не сподобалось, що от я, наприклад, не застосував якийсь монтаж або щось десь не сказав. Я це все знімаю першим дублем. І вважаю, що так буде просто ближче до тебе, хоч і не дуже хорошо для самої картинки. Ну нічого, я навчусь, не переживай. Ю, я не переживаю, я навчусь. А ти, ну, підтримай лайкосиком, контент буде ставати дедалі краще. Тому я з тобою прощаюся, вибір залишається за тобою, і до нових зустрічей. Пау!